Вітаю вас, мої маленькі друзі! Знову запрошує на заняття онлайн-садочок «Дошколярик». Привіт, малята! Ми поспішаємо на зустріч до сніговичка-зимовичка. Адже зима вже закінчується. Треба подякувати сніговичку за чудовий проведений час разом. Наздоганяй, Тетянко, вперед!
Вітаю! Я веселий сніговик. До морозів змалку звик. Я чекаю зустрічі зі своїми друзями Андрійком та Тетянкою. Вони зліпили мене ще на початку зими. Адже зимонька вже кінчається і мені час іти. А я так весело проводив з ними час. Давайте згадаємо, як це було. Малята, хто зліпив сніговика? Які тваринки поруч з дітками? Що роблять ці діти? Де малята катаються на ковзанах? Що робить ця дівчинка? Чим дівчинка годує пташок? Який настрій у цих малят? Яке свято вони відзначають? Хто приніс подарунки цим малюкам? Які зимові свята ви запам'ятали? Молодці, малята! А тепер згадаємо зимові віршики-загадки.
Взимку люблять всі малята кататись на швидких санчатах. Ми бігаємо вздовж доріжки і ліпимо кругленькі.
Сніжки. Ховають ніжки малюки в зимові теплі чобітки. Вдягнути шарфик довелось, за комір, щоб не вліз мороз.
Малята, а пам'ятаєте, як взимку завивала завірюха та вітер? Які звуки вони співали?
Завірюха налітала і співала. У, ш. А тепер разом з вами. У, ш. Все наметами вкривала. У, ш. Завивав зимовий вітер. У, ш. І гойдав ялинкам віти. У, ш.
А ще взимку ми гарно танцювали.
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чуда. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Сніговичку, друже, ми приїхали попрощатися з тобою до наступної зими. Ми дуже весело проводили з тобою час взимку.
До побачення, друзі! Дякую вам за дружбу.
Тетянко, а на небі сонечка немає, хоч зима і закінчується. Треба його закликати. Взимку сонечко не гріє, гріти взимку не уміє, сили в сонечка нема, бо замучила зима. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають.
Дітки, яке сонечко? Кругле. Назвіть предмети, які за формою схожі на наше сонечко. Якого кольору наше сонечко? Жовте. Назвіть предмети, які однакового кольору з нашим сонечком. Ось і прокинулося сонечко, тепле, ласкаве, яскраве та лагідне. Тетянко, а коли сонечко розтопить увесь сніг та лід, на чому ж ми будемо кататися? Ти забув, Андрійко? На велосипедах, самокатах та роликах. Точно! Хоч взимку і весело, гарно та сніжно, але час зустрічати весноньку, і синички співають про те, що йде весна до нас. Так, час зустрічати весну. Ми дуже раді зустрічі з нею. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, хмарки розжени і теплом нас огорни. Сонечко, сонечко, подаруй промінчик свій, теплий, теплий, золотий. Як всміхаєшся ти знову, оживає все навколо. До наступної зустрічі, мої маленькі друзі! Чекаю вас на заняттях.